Це ти. Два рататуйчики. Це кльовий. Дивись, яка мила. Які кольори красиві. Вау. Обрали цей колір. Важко обрати, бо вони обидва дуже красиві. Ще думали за ту круглу лампу і за... Зараз покажу. І за цю модну. Дякую. Жень, переставляй швидше.
Я так і знав. Нормально.
Уї. Уї. Лего для дорослих.
Та воно вже майже зібране.
Майже зібрано.
Да.
Стічик знайомиться з запахами. Тітюнька.
Ще з класних покупочок така тарілочка. Це тепер буде моя особиста. І ось такі дві. Вона як в кляксах маленьких. І ось цю. Ще отакі дуже кльові. Нам вони обом сподобались відразу, як ми тільки побачили. Жень, вона трошки поцарапана. Ой, клас, ця в цяточку. Я не бачила, до речі, що вона в цятку. Віу, я себе бачу в відображенні. Як тобі лампа? Клас, дуже кайфово.
Kind of in shine, and the first ones that I saw, they felt more.
Просто впали.
Ко-ко-ко-ко-ко-ко.
Врум-врум.
Мені кожен раз страшно, як перший раз. Місяць тому я навіть 2 метрів не могла проїхати. Це мій великий прогрес. Поворот найскладніший.
Ну ти дуже швидко проїхала, ти що? Да. Біжмо.
Дуже слизько після дощу.
Вау.
Yeah.
Йоу. Паніка.
Він просто вже впав один раз, і моя оця корзинка, вона погнулася. І Женя її назад вигибав.
Ну, там є сліди. Сліди падіння. Там дрони.
Відпочивають.
Отакі кадри треба.
Не кричи. Там люди відпочивають в тенті. Тут можна дивитись тіктоки, так гортати. Жартую, не можна.
Ого! Дріфт.
А дзвіночок.
Так що ладно. Ой, зараз хтось вийде.
Пікачу визиває тебе.
Куди поїхати? Давай ти мене зустрінеш отам на паркінгу. Через те, що ми живемо тут в фермі, це за містом, і у нас немає відразу велодоріжки. Треба їхати повз дорогу до велодоріжки. І для мене це поки стрьомно, бо я ще не впевнено тримаюсь. Я зараз в кусти впаду.
<laughs> Не падай. Ай.
Я дуже довольна.
Ти молодець.
Все. Молодець. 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 Біжи, біжи, біжи. Стіч, біжи до Жені. Біжи до Жені. Озирається. І до мене повертається максимально швидко. Біжить, біжить, мамс. Молодець. Хто приїхав об 11 ночі в Макдональдс? Є. Вау, стріпсики. Ці штучки дуже nice. <laughs> Ділер Milky Way.
Женя взяв на дегустації желейки. Дегустуй. Давай, а що тут є? О, я фіолетове візьму. Купили дуже багато продуктів. На тиждень точно.
Ти покладеш?
Будемо на обід їсти таку штучку. У нас вдома нема духовки, тому прийшли на спільну кухню, щоб приготувати. Хі-хі, виглядає смачно. Клич Флорчу гуляти. Наша собачка. Котик, ти до нас. Такий же чорненький, як і Стічик. Стіч, ти бачив? Стіч. Стічунька, бачив котика? Ну, все одно. Пес. Стічунька. Стічик. На вулиці зараз так добре. Хоча зранку було достатньо холодно. Вийшло сонечко і не хочеться додому вже заходити.
Зроблю ще декілька кіл навколо ферми. І треба вже йти працювати.
О, потім ще.
Приїхало дві посилочки. Довгоочікувані. Перша — це в нас кавова посилочка, її першу відкриємо. І пахне кавою. Ми знайшли, он стічку теж дуже пахне. Ми знайшли дуже класних нідерландських обсмажчиків кавових, які нам дуже нагадують Mad Hats.
Мгм.
Навіть по назві у них Fried Hats назва. І ми, ну як ми, Женя <laughs> оформив нам підписку. І тепер кожен місяць нам буде приїжджати. Скільки? Пів кілограма?
Пів кіло, да.
Хі-хі. Дуже прикольно.
Вау, класний шарф.
Клас! Хі-хі. Всім привіт! Не знаю, наскільки правильно вітатись в кінці відео, але вже як є. Мене звати Марійка, і ви подивились моє відео про звичайне буденне життя в Нідерландах. І, скоріш за все, впродовж відео я майже не говорила і не коментувала те, що відбувається. Зараз. Оп. Тому хочу трошки пояснити, розказати про себе. Я помітила за собою, що коли я щось знімаю, мене це дійсно дуже надихає та наповнює. Тому хочеться поєднувати всі ці шматочки в єдине ціле і створювати такі відео, наприклад, як це або минулі, щоб потім передивлятись та мати їх на згадку. Але якщо можна поділитись з кимось та хоча б одній людині це сподобається, то чому би ні? Тому я дуже вдячна за ваш перегляд і дуже круто знати, що є люди, які так само надихаються візуальним контентом і їм подобається те, що я знімаю. Дякую вам! Побачимось в наступному відео!